Значить, що ви хотіли від мене? Я зараз зайнятий і не буду з вами нічого говорити.
Нічого страшного, ви знаєте пару хвилин для того, щоб поспілкуватися з Романом.
Ні, не біда, ні. Ви собі ту анклав создали в суді і робите, що
Буде, буде.
Чи, чи, чи,
хочете.
Будь ласка.
чекайте, чекайте.
Нічого.
Будь ласка.
Розберемося з вами.
Добре, будь ласка.
Давайте далі, будь ласка.
Подивися.
Перемістилися. Ваша тема є.
Судилище встраювати.
Я включити так.
Будь ласка, буде справа призначення, будемо розглядати.
Ні, ви її розглядати не будете.
22 січня ви розглядали справу?
І незаконно винесли рішення.
Ну,
І не повідомили нікого, нічого.
Де повідомлення? Де були
повідом...
Не було ні
повідомлення на суд?
Повідомлення.
повесток, нічого не було.
Ні, почекайте.
Ви самі, самі хазяїн.
Будь ласка, повідомлення, повідомлення прийшло по почті, по почті пішло
Проти Верховного суда пішли.
Де воно?
повідомлення.
По якій почті?
По якій почті?
Не
Через
По якій почті?
знаю де.
Америку?
Не знаю.
По вашій почті, по Маєрчика почті.
Не знаю.
Да?
Слухайте, ви дурні що?
Ви не знаєте?
Чи, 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 чекайте, чекайте. По одному говоріть, будь ласка.
Не кричіть. Будь ласка.
Будь ласка, говоріть всю справу, ясно, чітко викладайте, будь ласка.
Будь ласка, я вас прошу.
22 січня винесено ваша ухвала скасувати рішення Микуляка. Рішення Микуляка вже пройшло. Апеляцію Вищий касаційний суд і Верховний суд.
Значить, зрозумієте, ви зрозумієте правильно, що це за нововиявленими обставинами, будь ласка,
Ви нас не повідомили. Письмове ніяке повестку не давали.
Які ще нововиявлені обставини?
скасовано рішення і буде вияснятися знову всі обставини справи.
За які гроші скасовано рішення?
Які нововиявлення?
Все, будь ласка.
За які гроші?
Да.
Будь ласка, не кричіть.
Скільки Маєрчик вам заплатив за то рішення?
Будь ласка, не кричіть, будь ласка, вийдіть.
За два роки не було
Ви
Вийдіть, будь ласка.
ніяких нововиявлених обставин.
Будь ласка.
Лим зараз це появили.
за два роки ви вели справу нашу по зняттю арешта. Ні слуху, ні духу, а тут за два дні вирішили нововиявлені обставини.
Ага.
Ви що, дурня робите? В Росії
Будь ласка, ну.
Чит, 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 будь
політв'язнів судять, та й ви тут так судите.
Все, давайте не кричіть, будь ласка.
ласка, по одному говоріть, по суті, по суті, будь ласка.
Вже сил не є.
То не кричати, а
Говоримо по суті.
Покажіть мені, ви як суддя, покажіть у кодексі, де є
винести вас ногами вперед. Не кричати.
Значить, коментувати.
такий закон скасувати це рішення і дати таку ухвалу.
Почекайте. Почекайте. Почекайте.
Чи ще не кричи.
Є ухвала рішення, будь ласка, отримайте, читайте.
Угу.
Не по законові.
Будь ласка.
Ми написали на вас кримінальну справу, щоб істи знали.
Все.
І вас будуть розглядати, ваша заява піде далі.
Добре.
Ви підете не як суддя на пенсію, а як уборщик.
Добре, будь ласка. До побачення, дякую.
А на місяць, а на тисячу гривень на пенсію.
Будь ласка. Все. Все, будь ласка, до
Не кричіть, будь ласка, не
Не
побачення, все.
кричіть.
кричіть, будь ласка.
Все тоді.
Я перепрошую, це ви це було судове засідання 22.01, воно проходило, так?
Так було.
А хто був присутній взагалі на ньому?
Ви його проводили. А хто був присутній на засіданні?
Ні.
Сторони були присутні?
Не було нікого.
Нікого взагалі, ви одноосібно приймали рішення, так?
Оскільки, оскільки написали заяву без їх участі, якщо немає сторін, то суд розглядає. Все, до побачення.
Угу.
Більше я коментувати нічого не буду.
Ніякої до побачення.
Хто написав без нашої
Ніякої до побачення.
Будь ласка.
участі?
Позирайся.
Хто написав, ви мені скажіть.
Не. Ні, ні.
Чекайте, чекайте, тихо, тихо, тихо.
Сторона, яка подала заяву про перегляд
Яка сторона подала
рішення.
Там все, все у справі.
Яка? Маєщик подав заяву.
Ні, не маячик, будь ласка.
Ні, не має, а хто же
Да.
Все.
другий? Не має.
Сторона по справі.
Тихо, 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 не шуміть, не шуміть.
Будь ласка.
Леміш подав.
Все, до побачення. Ні.
Да, Цимбора Леміш.
Будь ласка.
Не, не кричіть, будь
Не
Все, все написано
ласка.
кричимо, не кричимо.
у ухвалі. Будь ласка.
Угу, да.
Все, до побачення. Я
Не яке до побачення.
Ніякі до побачення,
Не.
Я скажу.
бо ми робимо вам
Так.
Так, секунду.
відвід.
Секунду.
Жіночки.
Ну заждіть, буде справа.
За недовіру.
Жіночки.
Буде справа, тоді зро- зробите відвід. Добре?
Ніяка справа ви тут
Зараз
Яка може
ще
ми.
бути справа?
розглядати не будете.
Ми сьогодні не розглядаємо справу.
Яка може бути справа?
Жіночки, ми сьогодні розглядаємо злочин, який був вчинений.
Да.
Будь ласка.
Ми маємо вияснити, тому ми не шумимо, а ми спокійно говоримо просто, будь ласка.
Все, будь ласка, якщо у вас є якісь інші питання, будь ласка, подавайте.
Звичайно, є питаннячка.
Ні, я зараз не буду нічого вам
Зараз, да, да. Будь ласка, Юрій.
В рішенні суду, в рішенні.
коментувати, будь ласка. Ви мішаєте проводити мені судові засідання.
Я перепрошую, в рішенні суду вказано, в судове засідання інші сторони по справі не з'явилися, хоча про час та місце розгляду справи були повідомлені вчасно та належним чином.
Будь ласка, я вас прошу.
Ференц АМ. Ухвала оскарженню не підлягає. Це ви, Ференц АМ, так?
Так, так, все.
Е, Справи не були, були повідомлені, сторони ви берете за відповідальність, так?
Були повідомлені. Були повідомлені, так. Да. Будь ласка.
Як вас звати, перепрошую?
Андрій Миколаївич, все.
Андрій Миколаївич Ференц, так?
Все. Будь ласка, якщо ви не згідні, пишіть заяви і тоді будемо розглядати.
Чотири роки нема такої, нема такого закону в
Е, ви, то,
Чекай, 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 чекай.
кодексі.
то є правда, що ви зараз йдете на пенсію?
Да.
Правда, так?
Да.
А по яким причинам?
По загальним.
Отаке,
Угу.
Чекай, чекай,
як в нас.
По
тихенько.
По власному бажанню, так?
вислуги, по вислуги, да.
Тут уже у нього на суді
Все.
Тихенько, тихенько, тихенько.
різали вени.
Все, до побачення, будь ласка, не мішайте мені проводити судові засідання. У мене зараз судові засідання.
Ага. Такі за- судові
Такі
Прийдете на,
засідання
проводити, то
прийдете на судове засідання, потім будемо виясняти.
ноль ваші. Ноль вартість ваші су- судові засідання.
Будьте все тут.
Скільки людей ви відправили туди в СІЗО,
Яке
Будь ласка, я
Тихо,
якщо такі
вас,
чекай, не кричимо, не
ухвали виносите?
я вас попрошу, будь ласка, залиште кабінет.
кричимо, не кричимо, будь ласка.
Де би ні?
Все, більше я вам коментарів не буду ніяких давати.
Дуже много хоче.
Під час розгляду справи будемо виясняти всі
Значить,
Угу.
обставини. Все, до побачення. Дякую. Всього доброго.
щоб, щоб, щоб ви розуміли і е, пі- підготувалися, можливо, до наступного засідання, цю, про цю справу, справу відомо цен- центральним телевізійним к- каналам.
Добре, будь ласка.
Сюди приїдуть е, з- знімальні групи і, е, значить, будьте, будь ласка, до цього готові відповідати перед суспільством за той пра- правовий безпреділ, як- який ви вчиняєте на посаді
Питань немає. Будь ласка, все буде. Всього доброго.
Судді.
судді.
Все, будь ласка, до побачення, дякую.
В кавичках судді.
Всього доброго. Будемо розглядати справу, потім спокійно будемо вирішувати.
Бо то не судді.
Ідемо до голови су- суду, да, да, да.
Так.
Таких судів треба лишити ліцензії, а й май.
Може попросимо, може попросимо цього пана прийти теж до голови суду, ні? Пройдіть, будь
Ні, ні, я
Да, власне,
ласка, з нами до.
маю засідання, я не можу йти. Йдіть до голови.
Пройдіть, будь ласка, з нами. Ви на пенсію все рівно йдете, ви можете пройти з нами до, до голови суду і поясните.
Все, я сказав, все, до побачення.
Просто ви краще поясните йому всі, всі обставини цієї справи.
Все, до побачення, я вже все пояснив.
Добре, ми з Ви головою поясніть. прийдемо сюди. Добре, йдемо з головою сюди.
Будь ласка, ви не мішайте засідання проводити, добре?
Добре, добре, нічого. Можна перенести.
Почекайте пару хвилин. Зараз буде.
Трошечки. Да, не втікайте, будь ласка, будь ласка, не захворійте і не втікайте зараз.
Будь ласка, будь ласка, я зараз маю процес, я розглядаю справи.
Добре? Дякую.
Будь ласка, не мішайте.
Дякую. Все.
Ви вже своє дорозглядали.
Все.
Все, до побачення.